Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі восьмого пункту номер шістдесят чотири. Дано функцію f від t. Функція квадратична. F від t дорівнює t квадрат мінус два t. А нам треба побудувати графік функції g, якщо g від x дорівнює максимальне, а, так, ні, максимальне це в шістдесят п'ятому, мінімальне значення f від t з відрізка x мінус один x. І так, ну давайте перш за все ми трішечки подивимось на саму цю функцію і що взагалі від нас хочуть. Ну от є в нас якась параболка, а є відрізок довжиною в один, х х мінус один. І от для кожного такого відрізка нам треба відібрати мінімальне значення. Десь це буде тут, десь це буде тут, десь це буде вершинка, ну і так далі. Давайте тепер більш конкретно подивимось на нашу функцію f. Для цього я повний квадрат виділю, щоб ми там зсуви бачили, де вершинка. Значить, t квадрат мінус два t це вже було, одиничку для повного квадрату додаю, для компенсації одиничку віднімаю. T мінус один в квадраті мінус один. А значить, виходить, що це, це буде схематичний зараз графік. А це параболка, яка t f від t. Ось у неї вершинка. Нулі тут, очевидно, в точках нуль, два. І так. І тепер давайте ми, скажімо, а будемо рухати ось цей відрізочок. Ось нехай він десь тут. Ось він х, тільки я тут беру за одиничку дві клітиночки, да? Ну давайте тоді ось він х мінус один, ось він х. Ось я починаю рухати. Ну коли я десь далеко знаходжусь, очевидно, що а сама квадратична функція, вона спадна на цьому проміжку. А це означає, що мінімальне значення буде де досягатись? Ну, звичайно, що в лівій точці. Так, в лівій точці все добре. А точніше, мінімальне, мінімальне в правій. В правій, в лівій максимальне буде, я чомусь шістдесят п'ять тут читаю. Мінімальне значення досягатиметься ось тут. Ну, наприклад, ідемо, йдемо, йдемо, мінімальне, мінімальне, мінімальне. Ось дійшли ми до одинички. Ось тут все ще мінімальне залишається тут. І так, слухайте, а чого я взяв чотири клітинки? А, одиниця ж довжина. Одиниця. То це, виходить, має бути ось так. Х мінус один, х. Я з цим масштабом взагалі заплутався. Так, ну всі міркування правдиві. А в правій точці мінімальне, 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 мінімальне. Ось я приходжу сюди. В правій все ще мінімальне. Починаю рухатись. В правій поки що мінімальне. До якого моменту? А доки ось ці точки не стануть у нас якими? Симетричними. Тоді на кінцях, на кінцях значення рівні. Але нам же треба на кінці порівнювати. Нам треба в цілому на відрізку дивитись. А що на відрізку? А на відрізку ось тут. Дивіться, я ж вершинку сюди заграбастав. А це означає, що мінімальне значення все ще мінус один. З якого моменту це почалося? А це почалося з моменту, коли ось цей х прийшов в одиницю. І далі, якщо я буду рухати, доки одиниця в нас буде залишатись між цими двома значеннями, тобто належати відрізку, то мінімальне значення буде мінус один. Ось там мінус один, а далі що ми розуміємо? А далі, якщо х мінус один стає вже не менше, ну або більше за одиничку, то квадратична функція, відповідно, є зростаючою. Відповідно, мінімальне значення досягатиметься тепер вже в лівій точці, ну тобто в мінус один. І так, давайте записувати. Значить, дарма, мабуть, це прибрав. Значить, що у нас буде ось тут? Значить, давайте, якщо х менше за один. Перша ситуація. Перша ситуація. Якщо х менше а, за один. Тоді а, ми будемо казати, що відрізочок х мінус один, х, він сто відсотків лежить На промені мінус, безкінчен... мінус нескінченність одиничка. А параболка, ну або давайте так, а f від t у нас зростає на мінус нескінченність один. Що з цього випливає? І так, ми отримаємо, що на заданому відрізку квадратична функція буде спадною. Значить, найменше значення досягається за найбільшого аргумента. Тобто мінімум f від t x мінус один x це у нас f від x. Це є. Давайте далі. Ситуація два. Нехай коли x мінус один більше за одиничку. Зроблю отак. Тобто, коли отут. Ну, а тут ми розуміємо, що знову ж таки ось цей чудовий відрізочок. Він є підмножиною ось таких значень. А квадратична функція f зростає тут. А якщо вона тут зростає, тоді мінімальне значення за найменшого аргумента. Мінімум f від t у нас дорівнює а d x мінус один х. Значить, за найменшого, тобто x мінус один. Х мінус один. І так, ну і останнє. Тут же зсувати не буду. Остання ситуація, коли одиничка належить ось цьому відрізку. Ну, тобто, інакше кажучи, х мінус один у нас ось так і ось так. Ну, тобто, якраз таки виходить, що тут, до речі, давайте пропишемо, що ось це, наприклад, х значить більше за два, да? Тут х менше один, тут х менше два, а тут ми якраз що розуміємо? Що х у нас отут виходить не менше за один, а тут не більше за два. Тобто якраз всі ікси ми покриваємо. А значить, а тут ми розуміємо, що якщо у нас одиничка належить нашому відрізку, то мінімальне значення f від t на такому відрізку це значення в одиничці, і це мінус один. Ну, якби і все. Так, тепер давайте ми запишемо, що таке g від x. Значить, g від x це, так, давайте так. Спочатку це було ось тут f від x, якщо x у нас менше за один. Мінус одиничка, якщо від одинички до двох.
І f від x мінус один, якщо x більше за два. Ну, тут, в принципі, можна аналітичний вираз і не знаходити для функцій. Тобто просто побудувати графік шляхом перетворень. Ну, я покажу, про що я кажу. Давайте все ж таки аналітичну формулу я запишу. Значить, що таке f від x? Ну, у нас є f від t, а тут замість t ставимо x. Пам'ятаємо, функція – це м'ясорубка. Те, що кидаємо, хоч x, хоч t, хоч крокодила, просто треба позаміняти всі буковки. Тут буде, значить, x квадрат мінус два ікс. Х квадрат. Ні, це щось затонко. Х квадрат мінус два ікс, це якщо х менше за один. Мінус один це якщо від одинички до двох. Так, а от х мінус один, якщо підставляємо, це що таке х мінус один в квадраті мінус два х мінус один. Це х мінус один можна за дужку, х мінус три. Х квадрат мінус чотири ікс плюс три. Х квадрат мінус чотири ікс плюс три. Х більше за два. Ну, можна і так підставити, розкрити, в принципі, одне і те саме буде. Так, і далі треба графік, де побудувати? Ну, давайте будувати графік. Значить, о, що ми тут маємо? Одиничка – це у нас переломний момент. Одиничка, двійка. Да? Тобто тут можна оцю вісь, мені здається, навіть кудись от сюди поближче сунути. Y, X. Одиничка, двієчка. Значить, отут у нас завжди мінус один. Добре. Тепер це наша функція, просто ось ця, тільки вісь тепер не x, а t. Якщо x менше за один. Дивіться, один мінус один це наша вершиночка, ось, да. І від неї я просто веду ось цю гілку. Да, це нормально, ось вона. А що буде, якщо ось це я побудую? Дивіться, х мінус один, це що означає? Це ми брали, виходить, ось цю гілку. Так? Ось цю гілочку ми брали і просто псували її вправо на одиничку. Тобто, якщо ось тут зробити там заміну це за t взяти, то тоді t більше за один. Просто ось ця гілочка береться і отут сувається на одиничку.
Ну, оскільки це так інтуїтивно незрозуміло, тут t, тут х мінус один, тут х більше за два, ну, коротше, що взагалі тут треба робити. Я і вирішив аналітично це знайти. Дивіться, що таке. Це парабола. А вершина. Чого я це червоним пишу, я не знаю. Це парабола. Парабола ось така. Вершина, значить, це буде в точці два мінус один. Ну, тобто ось воно. А нулі, де її нулі? Ну, це один, три. Х це один, х це три. Але три нас не дуже цікавить, а от, точніше, одиничка нас не дуже цікавить, а от трійочка дуже-дуже. Тому що ми через неї будемо ось тут проходити. Тобто ось воно, ну, таке заовалене корито. Да, корито з модулями воно ось таке. А тут дно начебто є, а ось стіночки вони утворені відповідними гілками параболи. Тобто дивіться, що відбулося. Була парабола, ось така. А тепер ось ця точка, вона якби, ну тут з двох сторін перепоночки поставили і розтягнули в різні сторони. Ну, точніше, навіть не те, що в різні сторони, в ось цю сторону на одиничку. Тобто виходить, що це значення, воно тепер на відрізочку набувається, а ось ця гілка, вона повністю отсюди перейшла. Ну, тобто, це, звичайно, таких перетворень ми в підручнику не розглядали як базові, але, ну, ось такий графік ми побудували. Тепер зверніть увагу на саме обґрунтування. Тобто, чому ми такі значення обираємо з відрізка, як ми до них дійшли, а ми просто взяли ось такий відрізок, його попресували, подивилися, що там функція спадає, там функція зростає, а на середньому, в цьому третьому випадку ми розуміємо, що найменше значення, а точніше так, аргумент, за якого досягається найменше значення, потрапляє на відрізок. Ну тоді мінімум на цьому відрізку це, звичайно, глобальний мінімум, тобто значення мінус один. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд.